Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи загрожує на найближчий час щось життю. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Будуть лунати вибухи, але тут закрите небо. Дуже хочуть рашисти, я так розумію, зупинити зв'язок, електрику, хочуть, ще мітять якісь пам'ятки культури. От, у них це все не виходить. Шпигуни працюють рашистські. Заперечую, весь негатив убираю. Україна закривається, ну, небо закри... закриває. Працюють наше на небо закрите. Дуже хороші карти вийшли, до речі, щось гарне. Може, літаки. А, вийшло, що можуть бути літаки. Може, до нас прийшли ще якісь літаки на поміч в, в Україну. Агентуру рашистську всю викриваю, засуджується на довічні строки, викриваються. Використовують їх, хай на обмін ідуть. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на знищення Росії. Більше немає, не існує Росії, розпадається, розколюється, зникає з політичної карти світу. Повністю знищена вся військова інфраструктура Росії. Більше не мають чим і ким воювати, немає чим обстрілювати. Всі склади з ракетами, снарядами, дронами, бомбами, атомна зброя вся, ядерна зброя вся знищена, зломана. Більше немає змоги у рашистів продовжувати війну. Визнають свою поразку, виводять війська, тікають. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, військовим Росії, тим, що дають накази, хто придумує ці обстріли. Хай йому воно в голову прилетить, його знищать, одірвуть йому ручки, ножки, більше він воювати не зможе. І всі, хто здійснюють ці накази, також знищено. Більше немає змоги рашистам обстріли чинити, йти в наступи вони не зможуть. Буде так і так є. Та буде захист міцний. Більше нема жодної перешкоди. В Україну надходить двісті систем Петріот для закриття неба України. Буде так і так. Захист міцний дуже, буде так. Добре, я на цьому завершую. Ви будьте обережні, по, все одно беріть, прислухайтесь до повітряних тривог і до різних звуків. Бережіть себе. І по можливості три рази передивіться цей захист, щоб став міцнішим. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!